Право на те, щоб бути собою, саме цього позбавлені десятки тисяч дітей, які зараз перебувають на окупованих територіях. Вони зазнають тиску та спроб стерти їхню ідентичність, їх викрадають, розлучають з рідними, насильно перевозять вглиб країни агресора, аби стерти та знищити усі зв'язки із рідними. Про їх долю, намагання України повернути додому та навіть про історичні аналогії, адже це далеко не вперше Росія прагне вкрасти наше майбутнє, будемо говорити далі. З нами у студії Юрій Коденко, історик, співробітник музею «Територія терору», дослідник репресій тридцятих-п'ятдесятих років минулого століття. Пане Юрію, доброго вечора, слава Україні!
Добрий вечір. Героям слава.
Знаємо, що завтра відбудеться ваша лекція про дитячі досвіди депортації сорокових-п'ятдесятих років. Спробуємо дізнатися про неї дещо заздалегідь і навіть провести аналогії із сучасними діями окупанта. І перш за все про історію. Коли ви вивчаєте ці свідчення, ці документи або їх якимось чином коли збираєте, які деталі дитячих спогадів про виселення передають характер радянської репресивної машини?
Ну, напевно, <clears throat> коли розповідають про те, що радянська влада не зважала на бажання або якісь зауваги з боку дітей, тобто фактично не рахувалася з думкою людей, в тому числі дітей. Тобто вони, наприклад, могли вивести з пересильної тюрми дитину з зовсім чужими людьми, не питаючи, де саме її мати або батько. От, напевно, це один з таких найяскравіших моментів, який вражає, коли починає знайомитися, що людина звертається до ен ка ве де з проханнями або з якимись скаргами, а на них е, ніхто не реагує, абсолютно не зважає.
Чи можна вважати ці дії радянської влади систематичними та цілеспрямованими?
Ну, я, да, це була цілеспрямована політика після того, як не вдалося здолати спротив упівців, тобто повстанців, членів ОУН, УПА, то вдалися до сімейного заручництва, тобто починають карати членів їхніх родин. Це була дійсно цілеспрямована політика, щоб доста- дістати тих хлопців і дівчат, яких вони поки ще не могли дістати.
Про долі депортованих дітей, коли вони приїжджали на місце поселення або місце їхнього тимчасового або постійного проживання, як це відбивалося на їхньому подальшому житті? Адже я собі можу уявити, ти приїжджаєш на місце, де тебе ніхто не знає і ти нікого не знаєш. Як складалася їхня доля? Чи намагалися вони повернутися назад?
Ну, це цікаве питання. До речі, ми частково будемо про це говорити на завтрашній лекції. Про те, ну, ми звикли говорити про те, що дітей вивезли ешелонами і е, вивезли кудись у віддалені райони Радянського Союзу. А далі е, їхня доля була, е, скажімо так, невідома. От ми поставили собі за мету дослідити, власне, як складалася доля цих людей, цих дітей. Вони складалися абсолютно по-різному, залежно від того, куди, в яке місце їх привозили, і чи було у них місце для проживання, житло, в якому вони могли розташуватися.
Хтось опинився в таких важких умовах, що вони навіть не могли піти в школу. У них просто не було або матеріальних можливостей. Часто ми зустрічаємо, коли дитина не мала одягу, взуття для того, щоб піти в школу. Або батьки були в такому скрутному становищі, що діти були змушені вже змалку працювати, допомагати батькам виживати. І про школу вже питання просто не ставало. Хтось зміг акліматизуватися і вижити, хтось помирає. І часто такі долі просто зникають з тих справ, з якими я знайомився, з особовими справами на депортованих. Спочатку в родині було троє дітей, п'ятеро дітей, а потім одна чи двоє дітей зникають з документів, і ніде в документах радянських не йдеться про те, власне, куди поділася, поділася ця дитина. Хотілося б вірити, що вони виїхали, насправді дитина помирає, але це не відображалося в тих документах.
Який юридичний статус цих дітей був? Вони були повноцінними членами громади чи повноцінними членами тих населених пунктів, де вони проживали?
Ну, взагалі теж таке складне і цікаве питання водночас, тому що, по-перше, всі ці люди були вивезені незаконно з, з України. Рішенням навіть ен ка ве де вивозили, хоча в документах було написано про те, що вони мають бути спочатку засуджені особим совіщанням АСО. Це був такий позасудовий орган. Навіть за Конституцією Радянського Союзу це був поза законний, позаконституційний орган, який був створений, власне, самим ен ка ве де. І от цей орган мав засуджувати цих людей. Але настільки масштабними були репресії, що особе совіщання не встигало вчасно вирішувати. І фактично людей незаконно вивозили, переміщали у віддалені райони Радянського Союзу, і вже заднім числом виходила постанова mm-hmm. особового совіщання про те, що вони мають бути вивезеними. І статус дітей часто взагалі був правовий статус самих спецпереселенців довго ніяк не регламентувався, аж поки не був ухвалений закон про статус спецпереселенців. У Москві цей закон було ухвалено, а часто статус саме дітей був незрозумілим, особливо якщо по документах дітей не мог, не мо-, не мали вивозити за межі України, а вони були вивезені з батьками. Часто незрозумілий статус <clears throat> дітей, які народжувалися, наприклад, на пересиль-, пересильній тюрмі, пересильний пункт або на спецпоселенні. Навіть за документами особового совіщання вони не були засудженими і не були приречені на вивезення, але вони ділили долю зі своїми батьками, старшими братами і сестрами.
Пане Юрію, ви говорили про масовість таких акцій. А чи можемо ми знати або порахувати, скільки таких дітей було вивезено, хоча б порядок цифр?
На жаль, ми не знаємо точної цифри, і е, ми знаємо про те, що протягом повоєнних репресій було вивезено понад двісті тисяч осіб з України. Скільки з них дітей, ми, на жаль, не знаємо. Тому не будемо оперувати цифрами, які ми не можемо довести.
Ми зате ми знаємо, що і зараз Росія Вдається до подібних акцій, вони вивозять дітей з тимчасово окупованих територій України вглиб Росії. І якщо ви досліджували цей процес сучасний, чи бачаєте ви аналогії з діями російської радянської влади і теперішньої російської влади по відношенню до окупованих територій?
Ну, насправді я цим питанням детально не займався, і тому я посилаюся тільки на ті дані, які були в засобах масової інформації. Певні, певні моменти є, хоча б я не проводив паралелі. Головним і спільним це є їхня мета. Це асиміляція дітей, вивезення від відрив від свого коріння і асиміляція, перетворення їх на росіян. Це було і тоді, і відбувається зараз. Зараз навіть жорсткіше відбувається, тому що, хоча діти, яких вивозили звідси в сорокові, п'ятдесяті роки, вони все-таки часто виїжджали з родиною, або принаймні якісь близькі родичі були, і родичі або знайомі з їхнього села, то вони опинялися в якомусь більш-менш звичному середовищі. Та, вони були позбавлені можливості здобувати освіту, скажімо, українською мовою, але вони могли нею спілкуватися, наприклад, з батьками після, в позашкольний час, коли вони поверталися додому. Теперішні діти, які опиняються, вони повністю відірвані від е, свого середовища, і їх е, легше асимілювати, ніж в ті часи. Тому вважаю, ця політика з теперішньої Росії більш небезпечна, ніж навіть радянська в повоєнні часи.
Чи були випадки повернення до дому таких дітей тоді, в сорокових, які були виселені в сорокових, п'ятдесятих роках?
Ну, маса вони почали повертатися, коли після смерті Сталіна починає ухвалюватися законодавство, власне, відлига, і поступово дозволяють повертатися родинам. Тобто діти повертаються разом з батьками. Хоча були випадки і раніше. У мене я зустрічав документи, коли мама втекла фактично з спецпоселення разом з маленькою дитиною. Мене вразила доля саме цього хлопця, з якого, бо вона проїхала із Далекого Сходу до Москви, потайки, бо документів у них не було, і це робилося пересадками. Це важкий довгий час був. Потім з Москви до Києва, з Києва до Львова, і нарешті в село опинився, а потім ця дитина починає гратися. Це сорок шостий, сорок сьомий рік. Ще багато було слідів від попередньої війни, яка закінчилася. Дитина разом з іншими хлопцями бавилися за селом, знайшли міну, яку почали розбирати, і він від вибуху загинув. Проїхати весь Радянський Союз, опинитися вдома і загинути через кілька місяців після цього – це дійсно вражає.
Пане Юрію, дякую вам за це невеличке історичне дослідження. Знаю, що у вас завтра велика лекція про це. Юрій Коденко, історик, співробітник музею «Територія терору», дослідник репресій сорокових, п'ятдесятих років минулого століття. І розповідали ми про історичний досвід, до якого вдається окупаційна влада щодо дітей на окупованих територіях.